Багато людей сьогодні живуть із внутрішнім відчуттям порожнечі. Здається, ніби все нормально, але щось не так. Хтось втрачає віру, що зможе досягти успіху. Хтось переконаний, що не має достатньо якостей. Комусь важко знайти сенс у своїй роботі, а хтось взагалі боїться втратити таку роботу. Дехто боїться змін, а більшість просто не бачить виходу. А найгірше це переконання, що нічого не можна змінити. Але це не завжди так. Є шлях, який допомагає повернути ясність, сенс і внутрішню силу. Якщо є внутрішній запит на зміни, то рекомендую до прочитання книгу «Восьма звичка» Стівена Кові. Це не просто чергова мотиваційна історія та не успіх заради успіху. Це практичний і глибокий путівник для тих, хто хоче більшого, для тих, хто прагне бути цілісним та мати силу і сміливість бути собою. Автор – людина, яка присвятила своє життя дослідженню ефективності та розвитку лідерства у людях та організаціях. У книзі він говорить про те, як знайти свій голос і навчитися жити з ним у злагоді, як взяти на себе відповідальність і не боятися змін, перестати плисти за течією. Восьма звичка може стати тим поворотом, після якого вже не захочеться повертатись назад.